Дві тисячі доларів за врегулювання питання військового обліку. На Одещині поліція та С Б У затримали начальника одного з районних відділів Т Ц К та С П на хабарі. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. За даними слідства, начальник відділу одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав від громадянина гроші в розмірі двох тисяч доларів за сприяння у виготовленні нового військово-облікового документа, зняття з розшуку в електронній системі як особи, що не оновила облікові дані, а також за надання відстрочки від призову під час мобілізації. При цьому посадовець заявив, що без передачі коштів вирішення питання буде неможливим. Слідчі слідчого управління Г У Н П в Одеській області за оперативним супроводом співробітників О С Б У в Одеській області задокументували злочин та затримали в процесуальному порядку посадовця в середмісті Одеси, після того, як він одержав двома частинами всю обумовлену суму. В якості речових доказів поліцейські вилучили гроші, документацію та інші речі.
Слідчими поліції посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, максимальне покарання, яке передбачено законом за такий злочин, десять років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Повні обставини злочину встановлюються, досудове розслідування триває.